Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працює Максим Калінчук. Ситуація в зоні АТО знову загострилася. Обстріли минулої доби фіксували вздовж усієї лінії розмежування. Незаконні збройні формування обстрілювали позиції українських військових кілька десятків разів.
В районі проведення антитерористичної операції російські окупаційні війська продовжують обстріли позицій Збройних сил України. Упродовж минулої доби зафіксовано п'ятдесят вісім випадків відкриття вогню, з них тридцять чотири на Донецькому, сімнадцять на Маріупольському та сім на Луганському напрямках. Зокрема, на Донецькому напрямку зі стрілецької зброї та гранатометів противник вів вогонь по наших військах під Авдіївкою, Верхньоторецьким, Новгородським, Майорським та Зайцевим. Зі сто двадцятиміліметрових мінометів окупанти стріляли по наших укріпленнях у Троїцькому та Луганському. Крім цього, у Луганському ворог здійснив п'ятнадцять пострілів зі сто п'ятдесятидвохміліметрової артилерії. На Маріупольському напрямку під ворожий вогонь із вісімдесятидвохміліметрових мінометів потрапили наші позиції у Березовому, Новотроїцькому та Красногорівці. На Луганщині супротивник хаотично обстріляв наші позиції із сто двадцятидвохміліметрової артилерії під Новозванівкою та Новоолександрівкою, а під Кримським – із зенітної установки.
Підтримати процес децентралізації в Україні взялися європейські партнери. Нині вони на Буковині презентували черговий проєкт, поки що пілотний. У ньому братимуть участь кілька областей нашої держави, в тому числі і Чернівецька. Скільки коштів готові надати міжнародні донори на розвиток буковинських територій, дізнавалася Олена Гунчак.
Нині на території Чернівецької області десять об'єднаних громад. Ще низка населених пунктів за крок до реформи.
На підході у нас ще дванадцять, дванадцять громади, які плануються найближчим часом також об'єднуватися. Пропозиції надходять до обласної ради на засідання сесії обласної ради.
Тим часом проблем як у функціонуванні, так і у формуванні об'єднаних громад вистачає.
Досить часто об'єднані громади географічно вони не зовсім зручно для мешканців організовуються, в тому, що центр даної, даного об'єднання знаходиться далеко від одних районів і досить близько до інших.
Свою руку допомоги, а точніше гроші з гаманця для реформи пропонують з Європи. Німецька компанія джі ай зі реалізовуватиме проект підтримки українських громад. На їх розвиток, а саме під конкретні проекти, виділять дев'яносто сім мільйонів євро. При цьому особлива увага буде приділена Полтавщині та Буковині. Їх обрали для пілотного проекту.
Ще не Ist besonders, dass es eine Vielfalt gibt.
Особливість Чернівців Чернівецької області полягає в тому, що цей регіон дуже різноманітний.
Diese Vielfalt besteht beispielsweise in der Sprache.
Зокрема, це стосується і кількості мов. Тому є дуже багато причин, чому важливо втілити елементи децентралізації саме тут.
Es gibt immer Gründe in der Dezentralisierung, warum Sachen ähnlich gemacht werden in allen Regionen.
Нині представники Чернівецької обласної ради та компанії джі ай зі підписали угоду про співробітництво. Проте на прес-конференції журналістам подробиць того, скільки коштів зможуть отримати буковинські громади і під які потреби, не розкрили. Відомо лише, що претендувати на гроші зможуть всі десять громад. Олена Гунчак, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Незаконна спроба вивозу деревини. У селі Лопушна Вижницького району правоохоронці зупинили фуру, в якій перевозили ліс на пилораму, що належить приватному підприємцю. Під час перевірки документів та вантажу правоохоронці державного рубежу виявили, що половина деревини незаконно помаркована спеціальними чіпами іншого лісництва. У свою чергу водій не надав жодних дозвільних документів на цю частину деревини. Наразі відкрито кримінальне провадження, тривають оперативно-слідчі дії, повідомляє прес-служба управління ес бе у у Чернівецькій області. Цьогоріч в Міністерстві інфраструктури на ремонт доріг запланували рекордну суму – дев'ятнадцять мільярдів гривень. Однак лататимуть перш за все дороги державного значення. Місцеві на утримання областей та населених пунктів. Тему продовжують наші кореспонденти.
Яма на ямі – так заставнівські дороги характеризують місцеві жителі. Це відео надали водії, які мали щастя проїхатися дорогою від Заставни до села Вікно того ж району. Дорожнє полотно вкрите вибоїнами. Місцеві жителі кажуть, ця дорога у такому стані не один рік. Щоправда, цьогоріч з'явилася надія, що ремонт таки буде. Принаймні у переліку об'єктів, на яких заплановані відповідні роботи, ця ділянка також є. У списку вісімнадцять ділянок автомобільних доріг загального користування у Заставнівському районі. Ремонтуватимуть їх за кошти державного та місцевого бюджетів.
Взагалі взяли всю дорогу від Чернівців до Заставни, до Юрківці, туди на Вікно. І сьогодні практично ця, ви знаєте, який там критичний стан по цій дорозі, практично сьогодні ця дорога е, закрита від ямковості. Крім тої ділянки, яка передбачається до виконання поточним середнім ремонтом. Тендер проведений, підрядник визначений. Я думаю, що з наступного тижня підрядник обіцяє вийти на роботи.
Більшість ремонтних робіт на дорогах області планують завершити до кінця липня. Щодня на об'єктах працюють до дванадцяти бригад дорожників. Ями на автошляхах державного значення вже полатали.
Майже дев'яносто шість тисяч квадратних метрів виявлено ямковості, ліквідовано вже шістдесят п'ять відсотків, тобто десь шістдесят дві тисячі квадратних метрів. Закриті основні напрямки доріг державного значення практично в повному обсязі і майже сорок відсотків доріг місцевого значення. Активно продовжуються роботи, працює від дванадцяти до шістнадцяти бригад щоденно. В тиждень ми вкладаємо від шестисот до дев'ятисот тонн асфальтобетонної суміші.
Днями Укравтодор запустив онлайн-мапу ремонту доріг. На ній усі об'єкти поточного середнього ремонту. Розпочаті роботи, загальна вартість будівництва, проектно-кошторисна документація, терміни виконання та генеральні підрядники. Дані опрацьовуватимуть щотижнево. На ремонт доріг Чернівецької області кошти виділили із державного бюджету. Окрім того, Буковина бере участь у експерименті. Понаднормові надходження з митниці розподіляють на ремонт та будівництво автошляхів. Таким чином отримали вже понад двісті мільйонів гривень. Тетяна Микитюк, Андрій Буліга, телеканал Буковина.
Ні проїхати, ні пройти. Жителі багатоповерхівок в одному із спальних районів Чернівців скаржаться на поганий стан міжбудинкового проїзду. У свою чергу комунальники переконують, що в обласному центрі планують ремонтувати усі міжбудинкові зони, адже на це виділили із міського бюджету близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Та чи стануть плани реальністю, розкаже мій колега.
Не дорога, а решето. Ось так виглядає міжбудинковий проїзд біля житлових будівель на проспекті Незалежності, що в Чернівцях. Мешканці цих квартир бідкаються. Насправді цей проїзд не ремонтували вже майже півстоліття.
Де приїжджає вода, тут коли дощ, дуже любу, любу людину, ми тут всі вже самі сказали, як вас звати?
Неля Йосипівна проживає ось у цьому спальному районі п'ятдесят один рік. За словами жінки, відтоді дорогу у дворі жодного разу не ремонтували.
А прізвище? Всі ці роки, щоб ви знали, скільки существує, стільки тут ці роки і є. І ніколи тут нічого не асфальтувалося. Люди, коли роблять ремонти, висипають сюди весь мусор для того, щоб хоча б ями засипати.
Ця дорога, дивіться, я тут тільки два роки.
Жителі цього спального району розповідають, що особливо важко цією дорогою ходити в дощ. Це ж створює перешкоди і для місцевих водіїв, які псують свої авто через глибокі вибоїни.
Коли дощ пройшов, дуже тяжко приїжджати, все калюжами заповнюється водою, і ям не бачиш, і попадаєш в ями машиною, це то також дуже тяжко об'їжджати.
Коли заливає, це вже навіть нема про що говорити, тому що тут можна човни, може, ми вже не на машинах будемо їздити, а на човнах кататися.
Так іди і спотикайся. Куди ходити? Літати треба.
Та ремонтувати дорогу за власний рахунок люди не беруться, адже не мають на те фінансових можливостей, а тому неодноразово зверталися до владників.
Кожний квартал ми звертаємося в міськраду, щоб нам допомогли, що тут сміття, смітник і дорога. Кожний день потрібно мусор винести, не можна ходити по цим ямкам. З тої сторони теж. Два роки ми чекали, ходили по тому бруду, чекали, щоб, що вони закінчать стройку і зроблять там проїзд.
Натомість комунальники наголошують, цьогоріч планують провести капітальний ремонт тридцяти восьми міжбудинкових проїздів. На такі роботи спрямують близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Однак додають, відремонтувати усі, в тому числі в районі житлового масиву проспекту Незалежності, не зможуть.
Багато ще є адрес, і є по проспекту Незалежності сто дев'ятнадцять, сто двадцять три такі звернення, і сімдесят шість, що є звернення, що там ну, на сімдесят-сімдесят п'ять, а то й до дев'яноста відсотків зруйновані міжбудинкові проїзди. На превеликий жаль, об'єми дуже великі і за один рік ми зробити не можемо. Ближчим часом прийме рішення, хоча б проектно-кошторисну документацію розробимо, щоб знати порядок цифр на цей ремонт.
Окрім того, у місті є чимало невідремонтованих доріг. Аби покрити деякі асфальтом та бруківкою, на це запланували дев'ять мільйонів гривень. Та чи вистачить їх на якісний ремонт – питання. Мирослав Солонар, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Співробітника Ес Бе У на Буковині затримали на хабарі начальника бюро технічної інвентаризації Чернівецької області. Керівник комунального підприємства безпідставно вимагав від місцевого мешканця триста євро за сприяння у виготовленні технічного паспорта на приватний будинок. Правоохоронці затримали чиновника у робочому кабінеті під час отримання грошей. Наразі відкрито кримінальне провадження, триває досудове слідство, повідомляє прес-служба управління Ес Бе У у Чернівецькій області. На Буковині з'явилась довгоочікувана вакцина для профілактики гепатиту Б, дифтерії, правцю та кашлюку. Імунобіологічний препарат закупили за державний кошт. Всього область отримала сімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят доз вакцини. Ін'єкції вже розподілили у лікувально-профілактичні заклади краю.
Маленького Владислава виписали з пологового будинку без обов'язкового щеплення проти гепатиту Б. Тільки через рік батьки дитини дочекалися вакцини.
Я вважаю, що робити дітям, діткам вакцини – це є досить важливо, і батьки мають це розуміти, адже це додатковий захист для вашої дитини.
А ось пані Катерина довго наважувалась зробити дитині щеплення. Втім, коли до медустанов нарешті надійшла вакцина, малюка все ж привела до маніпуляційного кабінету міської поліклініки.
Є різні випадки, тому і довго. А можливо, треба питати тих, хто вже це зробив. Хоча я питала багатьох батьків і можу сказати, що більшість моїх знайомих роблять щеплення. Якби були ліки від цих хвороб, то, звісно ж.
Вакцину для профілактики гепатиту Б, дифтерії, правцю та кашлюку лікарі очікували ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Наприкінці червня дві тисячі шістнадцятого вона нарешті надійшла на Буковину. На закупівлю ін'єкцій з державного бюджету виділили майже чотири з половиною мільйона гривень. Всього область отримала сімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят доз препаратів. Втім, за словами лікарів, цієї кількості не вистачить, аби щепити усіх буковинських дітей.
Отримали ми її, на жаль, в кількості, яка дасть нам змогу забезпечити трохи більше двадцяти відсотків нашої потреби на рік. Тобто це, якщо по пентаксиму, це дев'ять з половиною тисяч доз, і по вакцині проти гепатиту Б це вісім, трохи більше восьми тисяч доз. На жаль, до кінця року у нас, відповідно, залишається потреба ще в сімдесяти-вісімдесяти відсотках цієї вакцини.
Ін'єкції вже розподілили у лікувально-профілактичні заклади краю. За день медики проводять щеплення близько сотні малюкам.
Ми, звичайно, стараємося не відмовляти нікому з батьків, але в більшості там батьків приходять, якщо там на третє щеплення, то ми, звичайно, стараємося пояснити батькам, тому що все ж таки є діти, дуже багато, дуже багато дітей, які не мають жодного щеплення. Я кажу, у нас десь дві з половиною тисячі дітей накопилося з минулих років і вже цьогорічних, що народилися, тих, що не мають жодної такої вакцини, і тому ми надаємо їм пріоритет. Одночасно робимо і гепатит зразу за один прихід, тобто якщо батьки прийшли на пентаксим, то ми зразу робимо і гепатит за один прихід, це допустимо.
Аби у дитини сформувався стійкий імунітет, протягом першого року життя необхідно провести близько десяти щеплень. Вакцину Б Ц Ж лікарі сподіваються отримати впродовж кількох тижнів. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Триматися подалі від міського пляжу у Чернівцях просять санепідеміологи. Причина тимчасової заборони купання – забруднення після потужних злив, що пройшли на початку тижня. Це показали результати вірусологічних та бактеріологічних досліджень. Чи дослуховуються чернівчани до рекомендацій лікарів, дізнавались наші журналісти.
Пляжний сезон у Чернівцях. Переорана земля замість піску, кишкова паличка і брудна вода. Купатись у Пруті не можна. З дванадцяти пляжів на території області офіційно закритий лише цей. У пробах річкової води знайшли відхилення. Пан Ігор разом з дружиною тут лише загоряє. У воду не заходить, а якщо дуже припече сонце...
В душ. В душ.
Та таких свідомих чернівчан одиниці, кажуть рятувальники. Щодня ближче до обіду на пляж сходяться сотні містян.
Приходить людей багато, і не то слово, багато, дуже багато. І купаються, звісно, хоча б попри заборону. Купатися не можна в пруту, в річці Прут, тому що зараз дощі, з горів вода несе всяке сміття, що є ймовірність якоїсь там хвороби, заболіти чимось.
Які саме хвороби можна підчепити, уточнюють у санстанції.
Можливість захворіти інфекційними хворобами, які передаються водним шляхом. А що в нас передається водним шляхом? Це вірусний гепатит А, це дизентерія, це ротавірусна інфекція, це лептоспіроз так само, це холера, і черевний тиф, і ряд ще інфекцій.
Небезпека у річці не бентежить пана Миколу. Він полюбляє тут відпочивати і загоряє, і купається, вірить у свій непереможний імунітет.
Я равнодушен. Я равнодушен. Мне нравится, какая она, чистая или...
А ви щодня ходите?
Каждый день. И зимой, и летом.
Якщо табу на купання в міському пляжі тимчасове десять днів, поки не проведуть наступне дослідження проб води, то заходити в воду в озері парку Жовтневого заборонено постійно і вже давно. Заборонених знаків тут багато, та що поробиш, спека, люди на них не зважають. У воду пірнають і діти, І собаки.
Тут все стекает с города, вся нечисть. Для собаки нормально, для людей я бы тут не купался.
Пані Лідія не погоджується ні з Олександром, ні з лікарями. Запевняє, в цьому озері чисто, принаймні дно, на відміну від прута, видно.
Чисто, а я скажу, почему чисто. Здесь раки водятся раз, лягушки водятся два. Вот. Хоть и говорят, что здесь источная вода, а я когда плаваю по местам, даже по животу источники бьют.
Рятувальники від купання нікого не спиняють, однак постійно на поготові, в разі чого прийти на допомогу. Кристина Карвацька, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Вперше у Чернівцях проведено офіційні змагання з дартсу, який тепер вважається видом спорту. Це був третій етап Кубку України, де змагались команди з восьми областей нашої країни. Найкраще виступили у нас кияни.
Перші у нашому краї дебютні офіційні змагання проводила Буковинська федерація дартсу, яка створена лише у квітні нинішнього року.
До нас приїхали дартсмени, які входять взагалі в п'ятдесятку найкращих дартсменів в Україні, які грають не рік, як ми, не два і навіть не три, які грають десять років і більше. Зокрема, Артем Усик з Києва, який приїхав, він взагалі брав участь у відборі до так званого пі ді сі, це до світової організації з дартсу.
Учасникам третього етапу Кубку України надали найкращий у місті зал обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Гості просто вражені.
Зал, дошки, все, все дуже класно. Тобто поки що для початку це взагалі фантастика. Місця багато.
Очень большой зал, это очень приятно всегда играть. Есть где и разместиться, и походить. В маленьких помещениях очень плохо играть. Ну и вообще у вас очень хорошо.
Дуже добре організований, зручно, зручний зал. Хлопці постаралися, все зробили на хорошому рівні.
Змагальний дартс на Чернівецькому кубковому етапі – це дві окремі програми.
Ми граємо крікет, а, як його ще називають, шахи в дартсі, тому що це дуже математично складно розрахувати свою перемогу. п'ятсот один Д О, Д О означає double out, тобто закриття. п'ятсот одне очко, яке списується до нуля. Хто найшвидше спише цю кількість очок і останній дротик влучить в подвоєння, той і виграє.
Як і прогнозувалось, повністю київський п'єдестал Артем Усик, Денис Григоренко і Вадим Леденьов за підсумками дебютного буковинського етапу Кубку України. Ігор Савчин, Катерина Бремлюга, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».